Найкраща у світі це школа моя, і діти тут щасливі, бо ми одна сім'я.
Ми прибули в Петракіївський Ен Ве Ка. Я хочу сказати, що це дуже цікава школа. Я, наприклад, ну, не сюди колись приїжджав ще раніше, а от Людмилу Михайлівну знаю, тому що вона написала один з найкращих планів розвитку школи, який демонстрували в Києві. І от е, в минулому році, по-моєму, вона представляла і розповідала директорам області, як вона складає план розвитку, як вона його потім втілює в життя.
Гідності, історична пам'ять, пошана до державних символів, громадянські цінності, прагнення до соціальної гармонії, справедливості, захист індивідуальних прав і свобод, повага до закону та інше. А, а яким чином? Це от великі такі масштабні, це проєкт модель випускника, програма самоврядування Парламентсько-юнацька республіка Вітрила, яка в нас дійсно працює, програма «Школа лідерів» і модель правовиховної роботи Петракіївської Н В К, яка, до речі, в минулому році у конкурсі обласного огляду правовиховної роботи зайняла третє місце. Ну і форми роботи, відповідно, різні, це і дебати, і е, проекти учнівські, ну і все, все те, що і ви також застосовуєте і використовуєте. Ну, інші напрями, давайте ми їх пролистаємо, це цінність ставлення до людей, програма у нас із випускника діє.
А потім наступне ціннісне ставлення до природи. Тут лише скажу одне. У нас у
Школа сприяння здоров'ю. В рамках втілення цієї ідеї активно ведеться пропагандистська та роз'яснювальна робота серед учнівської молоді про важливість ведення здорового способу життя. Саме таку роботу проводить агітбригада нашого закладу «Здоровичок», виступ якої ми і пропонуємо вашій увазі.
Ми зібрали друзів тут так багато, так багато, так багато. Розповісти про здоров'я, бо це свято.
Вчительську долю ми віддаємо дітям все – свої знання, свій час і свою душу. Тож не випадково у нашого педагога-ветерана Бровка Володимира Григоровича у глибині самого серця народилася музика до пісні «Вчительська доля», яку виконає наш співочий учительський колектив, а особливу задушевність і ліризм допоможе передати старий друг баян.
Шумлять журавлині ключі на видноколі, молодість вічну дарує тобі вчительська доля. Лин золотавий так щедро до ніг стелить тополя. Ночі недоспані радісний сміх, вчительська доля. Вчительська доля, вчительська доля, ночі недоспані радісний сміх, вчительська доля. Вчительська доля дарує тобі, доля велична, Щедрість осінню і вічні жнива, радості й болі. Крила орлині тобі берегла вчительська доля, вчительська доля, вчительська доля, крила орлині тобі берегла вчительська доля. Вчительська доля накрила тобі душу дитини, вчительська доля так щедро плела коси сивини, ключ журавлиний у дальні літа на видно долі. Хай посилає щасливі літа вчительська доля, вчительська доля, вчительська доля, хай посилає щасливі літа, вчительська доля, щасливі літа, вчительська доля.